Сьогодні в обласній дитячій лікарні за підтримки компанії «Агропродсервіс» відкрили оновлений бокс інфекційного відділення. Не випадково, що присвятили це до Міжнародного дня захисту дітей. В інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні загалом є 21 кімната для дітей різного віку. Та, на жаль, загальні умови потребують чи не капітального ремонту. За підтримки компанії «Агропродсервіс» сьогодні було відкрито повністю відремонтований бокс даного відділення. Капітальний ремонт палати та санвузла обійшовся в понад 150 тисяч гривень.
Звичайно, ремонт проведено надзвичайно якісний і створені хороші умови для перебування хворих дітей своїми батьками у нашій лікарні.
Генеральний директор компанії «Агропродсервіс» Іван Чайківський закликав підприємців області не бути байдужими та долучатися до вирішення проблем громади, особливо тих, котрі стосуються дітей.
Я думаю і знаю, що неодноразово ваші лікарні допомагали, і наша компанія, вона є сьогодні соціально орієнтованою компанією. Якщо взяти сьогодні від початку діяльності компанії, навіть трудно сьогодні перерахувати те, що ми робимо для наших діточок. Я би сьогодні десь звернувся фактично до бізнесу нашого тернопільського, і закликав по одній кімнатці. Не треба щось багато, тут не надзвичайні якісь величезні кошти є. По одній кімнатці ми сьогодні відремонтуємо. Тож це ж ми робимо для власних дітей, для своїх дітей.
Міняти довелося все, починаючи від стін та підлоги, закінчуючи санвузлом та ліжками для матері та дитини.
На даний момент в відділенні 21 бокс, з яких один є повністю відремонтований. Ми вдячні за це компанії «Агропродсервіс». А ще потрібно відремонтувати 20 боксів. По-перше, нам потрібно оновити повністю санкімнату, нам потрібні бойлери, тому що в відділенні на даний час нема гарячої води, і ми би потребували гарячу воду в кожному боксі. Нам потрібно плитку, нам потрібні ліжка нові, нам потрібні маленькі дитячі ліжка, нам потрібно поміняти двері, вікна, які були поставлені при побудові лікарні і більше в нас не мінялися. Бажано би було це зробити.
Начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Володимир Богайчук подякував Івану Чайківському за вклад в охорону здоров'я регіону та закликав меценатів долучатися до подібних ініціатив.
Я думаю, ви вибрали досить правильний шлях, саме коли кошти вкладаються в майбутнє, майбутнє наших дітей. Це досить правильно, і я думаю, що не тільки громадськість, а і медики оцінять той вклад, який сьогодні ви робите для охорони здоров'я, якраз для нашого майбутнього.